Мій позивний Сай, то вдали мені в іншому підрозділі, людина, яка літає на пташці. З мультика одного, мені 23 роки, зовнішній пілот-оператор безпілотних літальних апаратів. В цивільному житті я був автослюсар-газозварщик. Я пішов в військкомат в 22-му році, наш один друг попав в полон, ну і ми тоді вирішили з другом піти в воєнкомат. Я літаю вже почти 2 роки. На кажані і на вампірі. До того я був в піхоті прикомандирований до роти РВП і до резерву бригади. Ходили в Мар'їнці, в Красногоровці. <laughs> Я не можу без матів виразити, що там було. Ну, бомбили стабільно. Ну, то, що не було FPV-дронів таких і мавіків так багато, але артпідготовка і все решта в них було набагато сильніше, ніж зараз.
Прильотик.
Це дрон-вампір. Можна мінувати, можна бомбити, залітати на відстань там 10 і плюс кілометрів і припаси, провізію піхоті там доправляти. Зараз важко туди заходити і нам простіше залетіти, там, наприклад, скинути щось їм, що треба. Мінування, бомбьожка і доставка припасів. Цей дрон може виконувати ще інші задачі різні. Там, скидувати шипи, наприклад, як їдуть там квадроцикли, мотоцикли, щоб поставали. Може нести сітку МЗП, щоб запуталась техніка. Працюємо стабільно вночі, дають нам задачу, там-то, там-то треба зробити мінування. Ми залітаємо і скидуємо по точках, які нам задали. ТМ-ки, ПТМ-ки різних видів, багато різного БК. Ну і чекаємо результату, як то говориться. Ну, його максимальна нагрузка – це 15 кг. Возили 15, ну, брали 16. Ну, в основному беремо там 12 кг тако. 3-4 міни нормально можна занести. А працюємо вночі, тому що дрон, ну, самі бачите, великий, 3 кілометри, 2 неозброєним оком можна побачити його. Якщо спалять, буде біда. <laughs> А вартість цього дрона 800 тисяч. Орієнтовна вартість. Бувають дні, що там літають легенько, типу будь-куди залітаєш. А бувають дні, що просто пробитися нереально. Постійно связь там відпадає по 3-4 рази, але ж задачу треба виконати. У нас був, наприклад, штурм давніше в літо, там, де їхало 58 одиниць техніки. Ну, екіпаж звалив за день 5 одиниць техніки підірвалося. Це вигідно, бо скільки техніки може спалити? Що 800 там тисяч, а що пару мільйонів доларів з одної одиниці. Підривалися БМП, танки, тігри, бронемашини, піхота підривалася, мотоцикли, квадроцикли. Дуже багато чого підривалося. От саме сильне враження це було у 23-му році на початку. Це скинув 16-кілограмовий припас на бліндаж, і потім група зачистки підтвердила 10-200. Нікого не зосталося, там всмятку все. Їжу, воду доставляємо, там піхоті, ну, переважно треба воду, батки до радійок, щоб мати вийти на связь хлопців, там цигарки, якісь батончики енергічні, щоб поїсти щось. По потребі одяг там, якщо там щось холодно, типу, наприклад, як зараз, можемо скинути теж. БК, там, гранати, патрони. За ніч ми можемо вилітати дуже багато разів, 10, 16, там, залежно від кількості задач. Але то зараз тільки так, оскільки ніч довга, зима, вліто там 5, 6, 7.
То різниця велика. Те, що я вмію, це може навчитися, ну, будь-яка людина, докласти зусиль, будеш хотіти, захочеш, зробиш все. Мене підтримує моя дівчина, батьки, з якими спілкуюсь постійно, брат, баба, дідо, дівчина. Ну, звісно, хвилюється постійно, коли там не на зв'язку чи на бойовій задачі і не можу їм відповісти. Став, ну, на захист України, щоб не було того, що було раніше, там, в Бучі, в Ірпіні і подібного. Щоб не прийшли далі, населення не познало того, що познало тут, не побачили того всього жахів. Не хочу, щоб моє місто таким стало.